Чому цілять? Та тому, що якщо в нас не буде електроенергії, в нас зупиниться економіка. Все. Фронт тоді не допоможе. Ми не то, що не втримаємо, ми, ну, не буде заради чого тримати той фронт, коли воно все посипеться тут, в тилу. Тому вони б'ють. Б'ють. Спочатку пробували з, вибити е, атомне кільце. Їм це не вдалося. Ну, майже вдалося, але відновили. За рахунок того, що наша система побудована з дуже великою системою запобіжників, переспрямувань, тобто наші енергетики умудрялися переключити, ну, тобто лінії, умовно кажучи, подачі електрики на міста такими шляхами, що зараз все, вся Європа сидить і дивиться, і записує, ну, негласно записує всі, всі ходи наших енергетиків. А коли стало зрозуміло,
Тобто в екстремальних умовах навчилися робити просто чудеса.
ну, Європа так не зможе, будемо так казати. У них система трошки по-іншому побудована, і вони, ну, просто так не зможуть. А, тому вони зараз активно вивчають досвід і будуть робити висновки. Зараз росіяни почали бити по маневреній генерації. Тобто, умовно кажучи, для того, щоб пікові навантаження, коли ну, йде, ну, власне, навантаження, споживання велике, ми не змогли оперативно додати генерації. Умовно кажучи, наша атомка працює на постійному рівні. Там, ну, виводяться блоки, заводяться блоки, там, тобто цей рівень чуть-чуть плаває, але він постійний. Але коли е, споживання йде різко більше, то потрібно достатньо швидко наростити генерацію. Найшвидше наростити генерацію – це газовими котлами. Запустив, і воно майже миттєво там розкочегарилося і пішло генерація. Умовно, так само гідро, так само це майже миттєва йде віддача. Тому росіяни, логічно, вони знають нашу систему, їхня система побудована аналогічно, всі вихідці з єдиного.
А в чому складнощі, якщо миттєво? Це дорожче?
Набагато.
А, ну, по-перше, да. А по-друге, якщо його не буде, то не буде як нарощувати. І автоматика буде спрацьовувати і відключати навантаження, ну, відключати райони. Але а зараз, ну, умовно кажучи, коли Укренерго планово виключає, там, планово населенню, планово а, там, бюджетним організаціям, планово промисловості, це план. Принаймні, ви розумієте, що його включать. Можливо, там не через дві години, можливо, через три години, але його включать.